Всім привіт! Сьогодні третій день челенджу, як я хочу набрати 10 тисяч підписників в Тіктоці, щоб підключити монетизацію. Я дуже хочу з'їхати з цієї квартири, тому мені потрібна ваша допомога. Сьогодні я прибираю на балконі. За цим диванчиком у мене новорічні прикраси. Щоб описати цю квартиру, просто подивіться на цю швабру прекрасну. Все мию, прибираю. Так як вікно зазвичай відкрите на цьому балконі, все це швиденько мию. Ставлю захист від кондиціонера на місце, не знаю, чому він відлетів. Пилосошу, багато комах через відкрите вікно. Мию вікно, дивлюся, все чисто, ставлю диван на місце і починаю розбирати, що в сміття, що залишається. Ялинку також я віддам, напевно, комусь, в мене є інше. Мию ще одне вікно і ось такий результат. Я задоволена собою. Будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем, підпискою. Це для мене дуже важливо. І ось такий результат. Пакет сміття, все інше залишається. Дякую за перегляд.